Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, 7 жовтня, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо таро-прогноз для всіх знаків зодіаку. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та розпочинаємо ми свій перегляд саме з овнів. Так? Подивимося, що чекає вас на цьому тижні. І так, давайте подивимося. Овни. Яким цей тиждень буде для вас? Цей тиждень несе вам багато радості, можливості, перспективи. Ви зможете насолодитися загалом тим, що відбувається у вашому житті, так? Активні дії, насолода, емоційна насолода, відпочинок. Тобто цей тиждень для вас несе радісні емоції, перспективні емоції. Перед вами відкриваються нові можливості у ваших починаннях, у ваших зрушеннях. Єдине, що відповідальність за всі рішення лягатиме на вас, і всі ці речі будуть залежати суто від вас. Порада на цей тиждень для вас: не бійтеся, ідіть вперед, тому що поруч з новими ідеями і новими можливостями може прояснитися якісь сумніви, тривоги. Ви можете думати про те, що зараз не час, якось не наразі, десь, можливо, буде всередині щось говорити, не треба мені туди йти, я боюся. Так ось, єдиний шлях до свого успіху якраз через страхи. Навколо вас закрутиться дуже потужна енергія, яка відкриє вам нові дороги. Леви, що чекає саме вас? Давайте подивимося, так? Період 7 по 13 жовтня. Леви. Леви на цьому тижні можуть мати зустрічі. Зустрічі з партнерами, друзями. Це може бути якесь святкування, радісна подія. Хтось із вашого оточення може дати вам дуже слушну пораду, мудру пораду, і важливо до неї дослухатися. Якщо вам необхідна допомога, обов'язково просіть про це, і ви будете почутими. Якщо хтось із вашого оточення попросить вас про допомогу, обов'язково надайте її вашим близьким людям чи друзям. Загалом цей тиждень підсвітить вам ті моменти, на які варто звернути увагу. Контролюйте свої емоції, тому що дрібні конфлікти можуть все-таки виникати. І здебільшого звертайте увагу на діточок, якщо вони є у вас або в вашому оточенні. Цей тиждень може прояснити деякі моменти, які пов'язані будуть з обманом. І саме через цей обман та ілюзію, пов'язану з дітьми, ваші справи можуть затримуватися.
Стрільці, що чекатиме вас у період з 7 по 13 жовтня? Стрільці на цьому тижні можуть відчути таку, знаєте, можливість і бажання рухатися вперед. Стрільці можуть отримати на цьому тижні якесь цікаве повідомлення, пропозицію, яка може відкрити перед вами дороги. А ви можете піти у щось нове, ви можете планувати якусь поїздку, яка може принести вам дуже гарні перспективи, реалізацію та можливості. Слухайте свій внутрішній голос, свою інтуїцію. Саме зараз, на цьому тижні, ви можете дуже круто змінити своє життя. Всі ситуації, так, через які ви будете проходити на цьому тижні, через всі свої рішення, ви зараз можете повернути загалом своє життя повністю на 180 градусів. Саме через творчість та відчуття внутрішнє, куди вам треба рухатись і з чого треба відійти, ви можете зробити великий крок вперед і отримати гарні результати як в матеріальному плані, так і в реалізації своїх ідей і цілей. Терези, яким цей тиждень буде для вас? Терези на цьому тижні можуть мати нові знайомства, можуть мати цікаво проведений час та будуть стояти у моменті прийняття важливого рішення для себе. Терези можуть через, знаєте, таке небажання десь брати на себе відповідальність за ці рішення проявлятися достатньо різко. Терези, знаєте, через таку багатоплановість можуть фокусувати свою увагу саме на тому, що вас не влаштовує. Дуже важливо дослухатися до внутрішнього голосу, до своєї інтуїції. Вона вам чітко буде підказувати, куди вам необхідно рухатися. Як би там не було, які б не були пропозиції, без труднощів не обійтися. І якщо ви хочете мати результати, а ви можете мати у цих ситуаціях результати, необхідно бути готовими до того, що треба трошки піднатиснути. Десь треба дати відсіч, десь треба повернути в правильну сторону голову. Можливості прямо біля вас, але ви чомусь їх не помічаєте. Дійте без поспіху, знайдіть внутрішній баланс, і ви побачите, де є для вас перспектива. Близнюки.
Близнюкам на цьому тижні необхідно бути обережними. Дуже складні трансформаційні ситуації можуть чекати вас саме у період 7 по 13 жовтня. Плани можуть руйнуватися, може прояснитися якась нещирість з боку вашого оточення, тих домовленостей, які, можливо, були попередньо або можуть тільки відбуватися. Ви можете бути обманутими або самі себе намагатися вести в оману. Необхідно буде зібрати всю свою силу внутрішню для того, щоб справитися з життєвими ситуаціями на цьому тижні. Ви зможете пройти ці ситуації з результатом на кінець тижня, який вас, в принципі, може задовольнити. Але дуже важливо буде розвантажити себе і подивитися, де ви берете на себе зайве. У вашому оточенні можуть проявитися люди, які можуть намагатися вам вставляти палки в колеса та розгойдувати ваші життєві ситуації. Зверніть на це увагу та очистіть свій простір від такого спілкування. Водолійчики, давайте подивимося, що несе вам цей тиждень, так? Водолії на цьому тижні можуть відчувати зупинку. Знаєте, може бути таке відчуття, як наче все навколо вас зупиняється, нічого не рухається. І ви можете так, знаєте, відчувати себе десь, можливо, навіть нікчемно. От, але насправді все рухається, але дуже і дуже поступово. На цьому тижні життєві ситуації будуть залежати від вас та ваших прийнятих рішень. Можливості навколо вас з'являтися можуть, пропозиції якісь будуть, які можуть докорінно змінити ваше життя. Але дуже важливо буде зрозуміти, що через ці рішення ваше життя може змінитися прямо докорінно. Зверніть увагу на свої емоції і свої почуття до вашого оточення, до тих людей, які вас оточують, компанії, спілкування, колеги. Виникне на цьому тижні бажання побути наодинці та зробити ревізію саме ось такого плану, закрити якісь моменти в дружбі, спілкуванні, контактах. Цей тиждень може підсвітити для вас ті моменти відносин, в яких ви були, можливо, десь залежними. І вам захочеться просто закрити ці ситуації. Аналіз причинно-наслідкових зв'язків допоможе вам вийти на новий рівень вашого життя. Слухайте свою інтуїцію. Діви, давайте подивимося.
Діви на цьому тижні будуть намагатися накопичувати свої ресурси, можливості, та будуть вивчати нову інформацію, яка може принести їм в подальшому результати у своєму розвитку. Дівам на цьому тижні важливо буде звернути увагу на ті рішення, які ви приймаєте, і на те, що вам радить ваше оточення, так, які поради ви приймаєте від них. Моментами деякі ситуації будуть вас виводити з рівноваги. Ви можете конфліктувати, ви можете проявляти десь різкість, агресію. Ваше оточення, а більше це колеги і ті, з ким ви спілкуєтесь, якщо ви не працюєте, можуть намагатися, знаєте, вплинути на вашу репутацію, але ви з того вийдете в плюс для себе. Цей тиждень підсвітить вам і покаже, де і які речі ви робите не для себе. Тобто те, що вас напружує, перенавантажує, змінює ваш ресурсний стан. Ваша задача делегувати свої обов'язки, свої завдання та вийти загалом на новий рівень вашого життя. Оберіть чітко, куди ви хочете рухатись, чим ви хочете займатися, на що ви хочете звертати більше увагу і приділяти тому час. Інакше зав'язнете просто у тих емоційних незадоволеннях. Тільці, яким цей тиждень буде для вас? Цей тиждень принесе вам нові якісь пропозиції, нові якісь можливості у плані роботи та робочої сфери. Але без труднощів не обійтися. Деякі моменти можуть затримуватися, розвиватися не зовсім так, як того хотілося. І вам необхідно буде докласти своїх зусиль для рішення тих питань. Якщо ви працюєте з документами, дуже уважно вчитуйтеся, дивіться в те, що вам пропонують, те, що ви підписуєте, задавайте правильні питання, будьте чесні з собою та оточенням. На цьому тижні дуже важливо розібратися в собі та з'ясувати, чого ви хочете, куди ви рухаєтеся. Фокус уваги свій направити саме на те, куди ви направлені. Зверніть увагу на своє оточення, тому що якісь будуть намагання вставити вам палки в колеса у вашому русі та просуванні. Це дасть розгойданий емоційний стан і може прояснити деякі моменти серед вашого оточення. Ваша задача буде провести ревізію, знаєте, зачистити свій простір від непотрібних ситуацій або непотрібних людей, з якими ви були пов'язані. Цей тиждень повністю і цілком залежатиме від вас. Зміни у вашому житті та очищення обов'язково прийдуть, але дуже важливо розуміти, куди ви хочете рухатися і чого ви хочете.
Тому що повної готовності до змін і усвідомлення, що я хочу саме цього, немає. А якщо його немає, ви можете отримати не зовсім те, чого хотіли. Козироги, давайте подивимося, так? Козироги на цьому тижні можуть перебувати самі в собі, закриватися від всіх, намагатися аналізувати свої думки та свої стани. Знаєте, у козирогів на цьому тижні стоїть дуже якийсь важливий вибір, така, знаєте, взяття відповідальності на себе за те, що ви обираєте. Вибір може стосуватися якихось важливих і цікавих пропозицій, можливо, пов'язаних з фінансами, роботою або розвитком. Дуже багато мутності навколо тих ситуацій може бути. Звертайте на це увагу та спостерігайте саме за своїм оточенням. Перевіряйте декілька разів документи, які вам дають на підпис. Чи, можливо, ставте правильні питання тим, хто вам пропонує ті угоди і зміни. Не спішіть з прийняттям рішення. Навчіться взяти для себе максимально інформації, щоб реалізувати для себе її плюс. Порада вам на цей тиждень. Вас будуть дуже багато намагатись спокушати, але ваша задача зрозуміти, чи потрібно вам прямо все те, що вам зараз намагаються запропонувати та нав'язати. Іде мені відчуття якогось форс-мажорної ситуації, ситуації, яка може вас розчарувати та принести вам душевний біль. Раки, яким цей тиждень буде для вас? Обов'язково залишайте вподобайку та пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, раки на цьому тижні дуже багато будуть працювати. Зверніть увагу на своє перенавантаження і делегуйте свої обов'язки, тому що ви стоїте перед прийняттям рішення. Відповідальність лежить на вас, скільки по кількості ви будете брати на себе саме на цьому тижні. Зверніть увагу, будь ласка, на ситуації, в яких може відкритися обман, самообман або якась ілюзія. Хтось може зі сторони намагатися вас вести в оману, або десь ви самостійно можете перебувати в якійсь ілюзії. Тиждень покаже вам таку, знаєте, ситуацію, коли ви намагаєтесь перебувати самі в собі, відсторонено, закрито, для того, щоб зібратися, можливо, десь з думками. Напружені ситуації навколо вас можуть відбуватися саме через нестабільну емоційність. У фінансовому плані на цьому тижні вас можуть чекати гарні ситуації, які можуть приносити до вас можливості, так, просування ваших планів, реалізація задуманих ідей, але дуже важливо концентрувати увагу чітко на поставлених своїх цілях, тому що не все ви можете помічати перед собою. Деякі моменти є прямо біля вас, але ви на них чомусь не звертаєте увагу. Від фокусу вашої уваги на цьому тижні буде залежати дуже багато ситуацій. Якщо ви будете фокусуватися саме на ілюзіях, самообмані і конфліктних енергіях, ви можете всі свої можливості просто упустити. Скорпіончики, яким цей тиждень буде для вас? Скорпіони на цьому тижні можуть відчувати таку емоційну незадоволеність. Знаєте, в якихось ситуаціях ви просто не зможете проявити гнучкість, і бажання активно діяти може принести вам достатньо багато напруги і конфліктів. Люди, які можуть навколо вас перебувати, будуть намагатися з вами конфліктувати. Скорпіонам на цьому тижні дуже важливо контролювати свій рівень енергії, агресивність і таку активність, тому що ви можете намагатися йти по головам і навіть десь не розуміти, що робите оточуючим боляче. Скорпіони на цьому тижні можуть бути достатньо холодними, закритими та беземоційними. Загалом тиждень несе дуже великі зміни трансформаційні, форс-мажорні ситуації. Деякі речі, які ви можете запланувати, вони можуть просто розсипатися як картковий будиночок. І тут необхідно зробити аналіз і, можливо, доведеться попросити допомоги саме у близьких людей. Рибки, яким цей тиждень буде для вас та що він вам принесе? Риби на цьому тижні повинні будуть звертати увагу на свій емоційний стан та, знаєте, бути дуже чесними з собою та оточенням. Напружені енергії навколо вас на цьому тижні будуть вирувати. Ви вимушені будете захищати десь свої кордони, інколи можете проявляти самі різкість, але тиждень покаже і підсвітить вам якісь минулі ситуації із вашого життя.
Загалом, що стосується фінансового плану, то ви отримаєте результативність, стабільність, а от що стосується емоційності і ситуацій, пов'язаних з спілкуванням, конфлікти, напруги, нещирість, десь недосказаність може проявлятися у вашому житті. Через це може виникати відчуття такої різкості, холодності і такий, знаєте, холодний розрахунок. Рибам важливо звернути увагу на свою перезавантаженість, делегувати, можливо, свої завдання та роботу, тому що ви дуже багато на цьому тижні можете взяти на себе, тягти все на собі, але результату від того, такого, як ви хочете, ви не отримаєте. Можете мати розчарування, невиправдані очікування та злив ресурсів. Тому дуже важливо передивитися свої плани і залишити щось на наступний раз.